Вітаю вас, дітки! Сьогодні пропоную вам прослухати мою розповідь про День Єднання. День Єднання – молоде свято. Цього року ми святкуємо його лише втретє. У нього немає роками сформованих традицій, але саме зараз воно набуло особливого сенсу. Показати всьому світу, що ми єдині. Україна – наша рідна країна, це земля, де ми народилися, де ми живемо, де живуть наші батьки. Ми маємо з вами пишатися українцями, бо вони справжні герої, які захищають нашу країну. Ми змалку повинні шанувати державні символи України, герб, прапор, співати наш гімн. Кожний українець має вдягати вишиванку як символ нашого єднання. Сьогодні, малята, я хочу вас привітати зі святом.